Продовжимо цей день. Святкуємо день народження Едварда Хагерупа Гріга. Отже, я продовжую цю думку про естетичне виховання. Тобто, якщо я говорила про людей, які е, ходять, скажімо, в картинні галереї, дивляться на оголені тіла і при цьому настільки або розбещені, що їм іще більше хочеться цих оголених тіл, або м, е, такі ханжі, що ну, то вони на Рубенса подивилися, а на живе оголене тіло вони подивитися не могли. А хтось розбирає трупи і ще й гроші за це отримує. Ну, а що так, даремно розбирати. Ну, і якби от ем, в цьому усьому хтось має ніби відшукати золоту середину, як же реагувати на оголене тіло, і чи треба його оголювати, і чи оголяти, чи оголене тіло видобуває іскру чистого розуміння, чи лише ем, викликає як потворні емоції у твариноподібних осіб в людській подобі. Ну, ну. Отже, я розумію, що в оперу тоді, коли жив Гріг, Гріг, ходили точно не всі, і не лише, відповідно, в королівстві Норге, а й в інших частинах світу, планети Земля. І зараз теж не всі в оперу ходять, і якщо навіть хтось якось знайшов гроші ще й під час війни, аби відбудувати ту ж Харківську обласну філармонію, ну, здавалося б, то війна в Україні, а філармонія будується, певно, саме заради мистецтва. Ну, і от е, хто туди б ходив? І хто ходив тоді, коли ставили про всіх колхозниць, робочих, крістян, селян за радянських часів? Це між іншим. До речі, про культуру. Знов таки згадалася тема цього виборювання істини. Тобто я була зі своїм якимось таким служінням, коли я е, намагалася людей до практичного застосування музики долучити. От зараз мені знов не співається чомусь. От я не йду до інструменту, щоб заспівати просту пісеньку. Можливо, пісенька була ліпше сприйнята, але скільки я співала тих пісеньок, ну, народних пісень, і арій, і коли я мила підлогу ем, мосту через залізничну колію, а хтось висрався, ну так, ну там лайно лежало, і хтось іще велосипедом спеціально не промазав, а проїхав по лайну, щоб розвести далі. От я все це згадую, це ж про народ України я згадую, це ж не, не вороги приїхали в Люботин <laughs> Це всередині самого народу України хтось цим займався. І е, я його мила, оце лайно, так, і ще співала м, пісень. Ну, тобто я це згадую. Я згадую, як діти розкидалися пиріжками, які я пекла. Ну, це ж я теж згадую. А що іще згадую? Хтось мені пропонував доїсти пряник, який хтось відкусив, отак ішов повз ювілейного крамниця. Чолов'яга який йшов. А я подякувала і сказала, так, нема коронавірусу. Я з'їм цей пряник, раз ви мене пригощаєте. А з якою думкою людина мені цей пряник совала, я не знаю. А коли мені, ну не знаю, чесно. Якщо була б війна і хтось сидів голодний, з'їв би дійсно і пряник такий простий. А хтось може говорити, що він такий дуже на волю, що от як Василь Стус голодовку б тримав. Або як Павло Кушнір, який от нещодавно помер в Росії, тримав голодовку. Ну, він чи від голодовки помер, чи його Еф Ес Бе замордувало, <laughs> от я не знаю. Еф Ес Бе мене чомусь і досі не з'їло, і Ес Бе У теж не з'їло, а чого? Ну, могли б уже давно. Я на них працюю? Ні. Ну, точно ні. А якщо хтось хотів би моє ім'я й ім'я, чітко треба вимовляти слова, якось ем, застосовувати, це ваші справи. Брудні вони, чисті ваші душі. Це ви з цим розбираєтесь. В усьому світові. І в інших країнах також. Мені, о, що можна вам усім показати. Він у мене рівний на обох <laughs> руках. Отже, і що я хочу далі додати. Гумореску я, виходить, що не дочитала, проявилася моя неуважність в повній мірі, не побачила, що вона іще не скінчилася. Про їжу. Я, відповідно, згадую, як мене пригощали морозивом в брикеті з вафлею. Хто це що собі мав на увазі? Не знаю. Хтось колись у мене вихопив цілий батон, коли я купила його в ювілейному, там, ну, там колись був ювілейний за мого дитинства, а потім там багато супермаркетів, чи як це, відділень різних приватних крамничок і якийсь такий супермаркет харчовий. Не згадую зараз, який саме. Тобто хтось вихопив цей батон чомусь. Ну, так хліба хотів, так е, почувався е, вдячним по відношенню до мене як до вчителя.
Колись я з'їла цілий батон, поки йшла цим шляхом в бібліотеку, не запиваючи водою. Я так згадую, чомусь я його увесь мала з'їсти. Чи я така голодна була, чи це така цільність, коли береш і кажеш: дорогий світ чоловіків, ти настільки, настільки обмежений, і я тебе з'їм, і я тебе з'їла. Ну, от я тоді батон з'їла, а чоловік... Чітко треба говорити. А чоловіки і досі воюють, тому що у багатьох чоловіків або жінки взагалі нема, або вона їм не дає, або вона у них притьопана. Ну і так воно і. Отже, і е, хтось мені ще ковбаси давав, не такої дорогої, це вже коли е, почалося повномасштабне вторгнення. І я там намагалася ремонтувати той садочок дитячий в колишньому радгоспі Люботинський. От цей колгосп Люботинський, хай йому легенько гекнеться. Як там хто до мене зараз ставиться? От би я приїхала, і всі сказали: о, світило повернулося. Ну, де ж би там? Отже, і ну, я не вірю зараз, от, що там в Люботині геть кожен люботинець просто шанує моє ім'я як справжнього дійсно громадського діяча. Ну ні, ну не вірю, чесно. І, е, відповідно, ну, війна довчить. І, відповідно, я е, згадую той момент, значить, чоловік цей, що мені морозиво це подарував, ну, чийсь чоловік. І, певне, не те, що він зле до мене якось ставиться, але за навіщо він мені тоді от е, ковбасу ту телячу дав, ну, щоб я її доїла. Це таке спілкування зі мною у громадян України було, воно якесь таке, ну, воно таке було ніби і мудре, і ніби абсолютно не мудре. А з якою метою давалася ковбаса? Щоб я не вмерла з голоду дійсно тоді, коли мене рідна сестра з хати батьківської виганяла. Можливо, для цього, а можливо, якби, аби мене якось принизити. А я тоді взяла і цю, і цю ковбасу, я на той момент починала їсти м'ясо, аби наблизитися до народу, до народних мас, щоб їх так відчути. І декілька місяців я їла навіть смалець, який у мами моєї стояв в казанкові. Додавала в кулеш, в куліш. Навіть такі письменники є в українській літературі з таким прізвищем Куліш. І, відповідно, Ну, смалець, зрозуміло, шкварки кулішеві не зайві, якщо їсти взагалі тваринну цю їжу. Згадується мені, що оця битва за істину, вона ж тривала і в мирний час. Ну, більш мирний, бо не було от такої кровотечі, яка почалася у дві тисячі двадцять другому році. І хтось мені з цих військових України, і, відповідно, йому теж може легенько гикнутися, якщо ця людина жива. Тобто вона ж мені, ну людина це чи тварина в людській подобі, вона намагалася мені, ця тварину-людина, говорити щось про мураху. От, ну, певні речі я згадую, яка себе відчула ледь не месією, отримавши якийсь вірус в мозок. Ну, таку чухню людина ця, людино-тварина мені ця озвучувала і якби хизувалася чимось переді мною. А потім з'ясувалося взагалі тут, на сторінці в Фейсбуці, що е, цей індивідуум е, хотів, щоб мене зґвалтували його, так би мовити, однополчані, тобто зброд чоловіків, які, значить, вважали себе військовими. Ну і вони якось свою військовість, відповідно, довели. Звісно, якщо вони підстрелили якусь кількість громадян Російської Федерації, то ті громадяни Російської Федерації були якби знешкоджені і не завдали стільки лиха землі України. Це, це зрозуміло. Ну і, відповідно, якщо от такий індивідуум, і не один, дуже хотів, як він говорив, якщо потрібно, то й кров'ячку пустити, ну от їм не співалось. От я зараз не співаю, мені не співається. Але я сиджу тут і думаю, ну, хорошо, хорошо, такого слова в українській мові немає. Е, ну, гаразд, чи це ж не гаразд. Повернулася я б в Україну, а там оці любителі кров'ячку пускати. Ну, що б вони мені зробили? Ну, ну зґвалтували, ну, відвели б душу, ну, вбили б, ну, а тут можуть, ну, можуть, і що? Ну, що з Україною буде? Ну, ну що? Ну, хай доводять далі, які вони круті. Якщо у них немає поваги до людини, яка несе дійсно ідею загального добробуту для всієї планети, Давайте на це подивимось. Дзинь! Оце називається земля. От вона така. Мені не сподобалося, що е, назви російською мовою е, записані англійськими літерами латиницею, тобто літерами англійської абетки, виготовлено, певно, що в Китаї, і тому я все це зафарбувала золотою фарбою, чорнилами, і там, де океан, там стало сріблястим. Аби це було дійсно ідеєю золотавості думок всього людства, де темрява – це не щось жахливе, а сяйво жіночої енергії. Тобто, я оце вже кажу майже чотирнадцять хвилин, а опера про що? Про казки Гофмана, тобто про чоловіка, який ну ніяк не міг збагнути, що ж таке дійсно жінка. Ну і гаплик йому прийшов. І, відповідно, чоловіки, які живуть, як оцей Гофман, навіть якщо у них немає можливості ем, ну, мати декількох дебілок навколо себе, то, ну, ну дебілок, якби. Кожна може вважати себе жінкою, яка кохає, може, а може бути дебілкою. Відповідно, якщо от у індивідуумів чоловічої статі не вистачає, ну, інтелекту, ну, грошей, ну, ну чогось, щоб бігав табун, а він був петушидло, то вони можуть мріяти про таку роль. А це все рівно, ну, це не чоловік. Ну, ну це не чоловік, це петушидло. Тому продовжуємо читати гумореску про казки Гофмана. Там ще уточнено про барабан. Отже, декорації художника Хвостова. Як піднеслась завіса, зі сцени повіяло свіжістю. По-моєму, навіть холодком, мабуть, там вікна повибивані на сцені. Постановка Вільнера, ну, можливо. Оркестра Баркарола, хорошо. Отак тільки отой потрійний барабанщик. Його битимуть колись артисти. Хіба ж таки можна порівняти овечу шкуру з чоловічим голосом? Бе.
Тонкий гумор. А він он іноді порівнює. Ясно, що овеча шкура сильніша. Супер тонкий гумор про людську дотепність від майстра слова гострого Остапа Вишні. Суфлер, Євсеєв, Перуки, Іванова, Бутафорія, Шишканова, старший механік, Калачов не співали. А треба ж уже показати, які в них голоси. На програмі щодня, а який у них голос? І не знаємо, ну що за порядки? Знов тонкий гумор про вміння людей сидіти за кулісами, за лаштунками, аби хтось співав. В суспільстві, як у великій-великій опері з балетом. Тепер кілька слів про постановку оперової справи взагалі. От мені здається, що для того, щоб і артисти, і опера мали успіх у публіки, треба, щоб кожний артист підходив до рампи і тяг хвилин двадцять найвищу ноту. Оплески й восторг, оплески й восторг забезпечені тоді, бо публіка, безперечно, музична. Ну, як не згадати й ті слова Едварда Хагерупа Гріга стосовно постановки «Веселої вдови»? Це те ж саме. І, відповідно, оцей е, чолов'яга, який опинився е, в військових лавах, і він туди явно хотів, і давно там був, і дуже кичився перед місцевою шпаною. Ну, хлоп'яки, які, ну, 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 ну як сказати, пеніс уже виріс, а мозок міг би і до труни не з'явитися, як у людини. Але вони мали такого геройського ватажка, який любив ще грамоти отримувати на сцені Люботинській. І навіть собі прізвисько псевдонім узяв Олег Люботинський. Ну, от йому дуже хотілося слави, от я його пам'ятаю, якщо він живий, то може усміхнутися, якщо він оце дивиться. Якщо він же хотів, щоб мене зґвалтували, то певно, що він про мене не забув. І мати у нього навіть, як це, очільницею культурного відділу, відділу культури в Люботині була тривалий час. Ну і як от у неї виріс такий Олег Миколайович, Голтвянський, Я не знаю, які там у нього ще прізвиська з'явились потім, Книш, чи Олександр Книш, чи хтось він. Ну, я от зараз згадала, ну таке, таке відчуття, ну не те, що я хочу сказати, що людина огидна, вона ж якби ніби і усміхнена, але це типовий, ну, слово куркуль з'явилося, але він на куркуля не тягне, тому що якщо б він е, любив землю, він би був інакший. А він кугут. Ну, тобто, який навіть пише книжки, видає з історичними якимись е, там опусами, тобто людина ніби і докладала зусиль до того, щоб мати освіту, при цьому могла бути пов'язана з кримінальним світом. І от, от таке кугутство, кугутярство в Україні, воно намагалося отримати дійсно суверенітет для України. Але кугутярство суверенітет мати ну не може, ну, ну, ну просто ну, ну не може. Якби оцього кугутярства позбутися, то все було гаразд. От якщо б люди дійсно були, ну, ну от з таким баченням, як у Остапа Вишні, дійсно, от таким. Що до чого? Тоді кугутярство, воно би, ну, само себе мало б виховувати. А так виховує війна. Але когось вона, ну, вже виховала, а хтось став ще більшим кугутом. І я не кажу там про Російську Федерацію, як там у них що виховується і викохується. Я от про Україну. Завершується це е, оповідання про оперу «Сказки Гофмана» таким реченням. У фоє треба більше дзеркал, бо всі губи понамазувати біля тих, що є, публіка технічно не може. Ну, принаймні на прем'єрі. І нервується. А ми підмалюємо ще і прочитаємо в наступному відео ще одна гумореска про оперу Фауст. О! Оп!